Цахалу, мабуть, а може Мосаду, нового лідера Хезболли, ймовірно, було ліквідовано. Про це заявив міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант. Пише про це The Times of Israel. За його словами, угруповання нібито залишилося без свого нового лідера Хашима Сафі ад-Діна. Його могли убити під час удару по Бейруту, який було завдано минулого тижня, зазначив глава відомства. І додав, що також сильно постраждав і вогневий потенціал Хезболли. Хасана Насраллу, це попередній лідер Хезболли, його вже ж так само ліквідували.
Далі будемо говорити про мобілізаційні процеси, але спершу будемо вам розповідати про оновлення, які стосуються Харкова. Є нова інформація від мера міста Ігора Терехова. Він говорить про те, що станом на даний момент відомо про двох загиблих та троє поранених харків'ян. Також постраждали 15 багатоквартирних житлових будинків у Салтівському районі. На місці працюють усі відповідні служби та волонтери. Також мер міста говорить про те, що сьогодні уже ввечері почнуть закривати вікна ОСББ, а завтра зранку на місці розпочне працювати ЦНАП, де люди зможуть отримати допомогу в оформленні документів на єВідновлення. Ну а далі, як і анонсували, стосовно того, чим буде займатися наш парламент уже завтра, а він може розглянути законопроект про заборону мобілізації обмежено придатних до 25 років. Про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. За його словами, Комітет Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки затвердив версію документа, яку завтра винесуть на голосування у парламенті. Проте він зауважив, що звідти прибрали положення про право на звільнення для вже мобілізованих. За його словами, у комітеті хочуть зробити новий проект щодо механізму демобілізації. При цьому нардеп прогнозує, що завтра Рада підтримає законопроект у другому читанні, і це остаточно зупинить призов обмежено придатних у віці від 18 до 25 років.